Доброго ранку! <laughs> Зустрічає такий незвичний схід наш ранок. На дворі вже майже розтанув сніг. До речі, я думала, що він буде танути і танути. А якось так швиденько. Трошки дощик попадав, трошки сонечко погріло і все. І вже фактично нема. О, ви подивіться, як у нас потепліло класно. Плюс 5. Супер! І це рахуйте ранок. У мене на сніданок сирна запіканка, а я не дочитала, побачила яйця і думаю, треба їх скоренько варити, бо це найдовше, що вони варяться, а це буде запіканка. Буду одразу на 2 дні пекти сир кисломолочний, яйця, так. І що? Йой, так краще. На цей в аерогрилі буду запікати. Тут ще в мене має бути сметана і мед. Ну що ж, любі друзі, давайте пробувати. Ніколи не робила запіканки. Такий сир кисломолочний в мене, нежирний. Я його маю 250 грамів дати. Це буде на 2 дні. На сніданок. Там пише, що ліпше приготувати. Ага, чекай, я вже Оп-оп-оп. Так, капелька більше, нічого. 260. Окей. Next. Де дівати білок? А? Спати хочу страшне. Уявляєте, встаю, щоб зготувати їсти. Я би колись так не робила. Я би ліпше спала і по всьому. Сонце і <laughs> моя стихія. Так, в мене два буде яйця. А, чекай, бо щось спить душа. Йоми. О, а я тепер придумала, що можна дівчатам бізешки зробити. Білок і пудра цукрова. Взбиваєте дуже гарно, капелька лимона. І все. До цього, до густої пінки. Збиваєте і маєте щастя. Сушите. Головне, щоб трошки відхилити духовку. Добре, обнуляємо вагу. Я вам тут напозіхаю. Сметана 30 грамів. Ой.
Так. Ну, ти що, ти що? Я кажу, вже появився цей окомір в мене. Вже не було криш. Коротше, добре. І ще борошно. Одна ложка якраз на ту вагу, що в мене є, на 250 грамів. Я, мабуть, ось так посиплю. Нормально. Все. Вагу виключаємо. Там писало, якщо є фрукти, сухофрукти, мід, згущене молоко чи ще щось, то можна додати вже після того, як воно випеклося. Також писало проблендерувати, але в мене нема блендера. Ну, я думаю, що воно би блендероване було краще 100%, але нема. Бляха, все тою мукою замазала. Що робити? А вже все, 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 все. Таке буде, ні? І в меню каже, якщо, наприклад, ну, я ж обирала ось ці інгредієнти самостійно, і там пише, якщо, наприклад, не виходить зробити сирники чи ще там, будь-що, ви можете з'їсти типу ті інгредієнти в іншому форматі. Не обов'язково, наприклад, можна зробити сметана і сир, з'їсти як салат, яйце просто зварити. Як вам пасує, так і робите. Але я хочу попробувати. Так, виглядає це максимально якось, напевно, меншу форму треба. Я так собі думаю. Ага. Зробимо. О, на один бік. Я думаю, буде теж нормально. Хопа. Там у мене ще на сніданок сьогодні шоколад. І тут ще буде мед. О, тому я вже сніданком задоволена. Ви що? Нормально чи зробити нижчий, але воно щоб не присохло. Надіюсь, покажу вам після. <laughs> Якщо нічого не вийде, то не покажу. Жартую. Якщо не забула, то покажу в будь-якому випадку. Все, пока. Так, пише 180 градусів і на 30 хвилин. Ну, давайте ми поставимо на 25 і подивимося потім. Чи можна відкривати при бажанні. О, моя дитина їла яблучко, мама лишила ложку. Це нормально, це нормально.
Я вдівала Єлизаветку, а Таня вдівалась сама. І що? Синхронізація пройшла успішно. Але так дивлюсь, що Єлизавета не дуже влізла в штані. Та? Треба якісь інакші діти. Помахай привіт. Де неси щіточку? Неси щітку. Як співає Макс Барських, щось між нами не сходиться, <laughs> не складається. Коротше, в мене з тим сиром взагалі не виходить ніяк. Я вже, бачите, тут зняла ось ці штучки. Припеклось, причому, що я ставила на меншу цю кількість хвилин, відкрила, а там вже все, добрий день. А що, я знімаю. До речі, ось це згущене молоко дуже добре і воно є нежирне. Просто смакота мої. Вже бачите, скільки з'їли, на хліб мастили, тішилися. І ще в мене сьогодні буде шоколадка. Аж два шматочки. Я собі таку вибрала. От, не брала супер чорного, бо не люблю такого. Взяла такий 74%. Та й таке смачного їм, буде діватися. <laughs> Ще завтра буде мати такий сніданок. Ой, капець. Може то закривати пергаментом, щоб воно не припікало, чи що? Діліться якимись лайфхаками, бо то нікуди не годиться таке. Доброго дня, любі телеглядачі! Вітаю вас на телешоу «Одинокі серця». Сьогодні знайшли свою пару ось ці рожеві панянки. Чоловіка сірі шкарпетки, всі знайшли пару, бо жінка все продумала і купляє тільки сірі. Жартую, є ще білі й чорні, але <laughs> сірі мої дві половинки, які не зійшлися в поглядах. Коротше, жарти жартами, але в мене завжди шкарпетки знаходять свою пару. Один раз в мене таке було, що одна шкарпеточка була самотня <laughs> дуже довгий час. Я її випрала і поклала до чистих шкарпеток. Не було її дуже довго, а це були мої улюблені, коротше, такі підслідники. Прикол в чому, що друга знайшлася. Вона залізла в кофту рукав <laughs> і лежала ціле літо, цілу весну, аж до осені. І коли, коротше, чоловік вдівав свою кофту, з неї випала шкарпетка. Так самотнє серце знайшло свою половинку. Жарти жартами, я розбираю одяг. Дуже люблю на дворі сушити, але погода не дозволяє, бо буде сушитися 100-500 років. Коротше, сортую, складаю. От. Трошки поставлю на пришвидшення, щоб було цікавіше. Поки я тут сортую, складаю, хочу вам похвалитись, купила собі недавно дві кофти <laughs> і дві чорні. Фліска, до речі, перший раз в житті в мене фліска, це супер класна річ. Рекомендую.
Нема.
Є сочок?
Нема.
Нема. Зараз світлочко виключиться.
Отут і ці.
Там є світло. Зараз виключиться, бо воно на датчик. Треба рухатись.
Там що?
Так.
Я зазвичай лишаюся з Єлизаветкою, дивлюся, як там вона проводить свій час з логопедом. І заодно щось собі якусь беру замітки, як з нею вдома займатися. Але що, ми дійшли до висновку, що вона без мене серйозніша, <laughs> зібраніша, знаєте, а з мамою зразу розслабляється і капризи. У нас тут є таке, можна сказати, кафе, майстерня випічки. Ну, може, навіть мережа. Тут посижу, понюхаю, як булочки пахнуть. <laughs> Може, каву собі візьму. Я щось не очікувала, що тут так багато людей. Просто прикол. Асортимент просто красивенний. Візьму щось своїм додому. Кексики. Трошки вам покажу асортимент. Щоправда, погано, що нема на все цін, але можна, наприклад, такий тортик замовити. Вже, знаєте, готовий, прикрашений. Як я кажу, по теперішньому. Коротше, подивилась, понюхала, подзвонила домашнім, нічого вони не хочуть. Знаєте, що приглянулось мені? Медівник. Та ти що, я собі згадала, як мене мама випікала той медівник. Це було мега смачно. Це, знаєте, як бисквіт з... Як воно називається? Ще начиняли горішком воловським і сметанкове таке зверху давали. А, забула слово. Коротше, дуже смачно. Дуже смачно. Так що каву я собі візьму в такому апараті. І ірландський віскі. Таке люблю. Капучино. Нова рубрика на каналі. Без лоха і жизнь плоха. Коротше, коштує 25 гривень. Я запхала 40, а мені решту дало 11. Чи я погано рахую? Людське небо цікаве. Люблю небо. Прикольно так. Коли я би ще отак наодинці погуляла, ні? Якийсь цей є магазин професійних засобів. Може, я собі пилочку знайду тут. Хочу пилочку в чохлі. Щоб така була металева, я колись таку мала. Дуже було прикольно. А ще тут навпроти є молочний магазин. Зараз розвернусь. Отут профі пише, а тут молочний. Так думаю, може там вже готові є сирники. Теж би варіант був купити. Я викинула ту запіканку. Коротше, шкода продуктів перевела.
Знаєте, що я така щаслива? <laughs> Я купила собі комплект постільної білизни. Виглядає багатообіцяюче. Тут є із сердечка, вона йде двох кольорів, муслінова. Одним словом, і не така, як завжди. Не сіра. Хоча я хотіла світло-сіреньку, але таку світло-світло. Була точно така сама, як я купила вчора, і на 200 гривень дешевше. Ну, бляха-муха. Я тут таке не люблю. Але що? Я не шукала, де дешевше. Коротше, обновочка є. Клас. Хто ж мені подарує, як не я сама собі? Таке, як я хочу. Це я так продуктивно проводжу час, поки дитина, напевно, спереді покладу, поки дитина займається. І все, йду назад. Показую вам свою сьогоднішню, хотів казати, вечерю, обід. Вже така година, щоб і вечеря вже спасувала. Це є серця курячі, цибуля і морквинка. Так собі тушкується на сковорідці. І на гарнір буде макарон твердих сортів. Що, кицю?